Треба. Тобто це довільний,
Президентські вибори в Україні мають не просто відбутися, а пройти чесно, прозоро і легітимно.
така йшла від них, такий конкурс провести, ми, звичайно, ми відгукнулися, ми, ми, ми звичайно, будемо розсилати.
Хоча голосування українців за кордоном, як от в Придністров'ї, де лише дві виборчі дільниці, таки під питанням, кажуть громадські активісти, як і в Криму.
От.
Механізм, який зараз запропонований, тобто що будуть голосувати в Херсонській області, це факт, ну, фізично просто неможливо забезпечити, тому що питання транспорту, довозу декількох там, десятків тисяч людей і фактично, щоб на двох дільницях там проголосували, це ну, фізично забезпечити просто неможливо.
На ситуацію ще може вплинути керівництво держави, переконані активісти, а самі взялись контролювати виборчі дільниці на місцях у Тернопільській та Хмельницькій областях.
Значить, буде працювати буквально кілька слів. Ще хочу сказати, що тому, що нас дуже багато роботи, які ми будемо здійснювати, ми будемо здійснювати в інтерактивному режимі. Проект передбачає конкурс, передбачає підготовку спостерігачів, передбачає цикл вебінарів, наявність гарячої лінії. Виконувати свої обов'язки став хітом, став один хіт, став сюжетом
Працювати в мобільних групах вже зголосились більше сорока людей, зокрема і молодь з громадської організації «Файне місто». Проте добровольців буде значно більше, кажуть організатори проекту. Усі зафіксовані порушення позначатимуть на інтерактивній карті.
Областях. Вибори мають відбутися в Україні. Ми розуміємо, що забезпечити проведення виборів.
Так закликають робити і усіх небайдужих.
Думаю, що в даному випадку варто, вартувало би до а всіх державницьких.
Крім цього, до шістнадцятого травня можна надсилати на конкурс свої роботи, плакати та відеоролики «Прийди на вибори».
Кращі роботи будуть опубліковані в вигляді плакатів, які будуть розтиражовані і розміщені на виборчих дільницях в містах скупченнях молоді. Це так само вузи наші і навчальні заклади. Значить, відеоролик буде поширено на телебаченні і в мережі інтернет через YouTube. І також кращі роботи будуть розміщені на сітілайтах і бікбордах нашого міста і Хмельницького.
На зустрічі сторони підписали меморандум про спільну діяльність.
У мене не стоїть питання дискусії з будь-яким керівником штабу.
Поки під ним шість підписів, один з яких і Тернопільської правозахисної групи.
Але якби це відбувалося прозорості, чесності, виборчого процесу.
Меморандум залишається відкритим для всіх охочих. Адреси електронної пошти, на які можна надсилати конкурсні роботи, повідомлення про правопорушення на виборчих дільницях та веб-ресурсу з інтерактивною картою порушень шукайте на сайті T V чотири.